Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці дев'яносто восьмій, а зошити на сторінці сорок шостій. Та на місця свої сідайте. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. А тема нашого сьогоднішнього уроку – множення на число три, розв'язування задач та периметр п'ятикутника. Повторимо табличку множення на три. Пишіть відповіді пальчиком на долонці. Посилання на табличку є під відео в описі.
Три на один – три, три на два – шість, три на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, три на шість – вісімнадцять, три на сім – двадцять один, три на вісім – двадцять чотири, три на дев'ять – двадцять сім, три на десять – тридцять.
Підручник, сторінка дев'яносто восьма, завдання п'ятсот вісімдесят сім. Чим схожі вирази і чим вони різняться? Розгляньте вирази, подивіться, чим вони схожі, а чим різняться. Запишіть вирази в зошит та обчисліть. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання п'ятсот вісімдесят восьме. Знайдемо значення кожної суми трьох однакових доданків і результати запишемо в таблицю множення на три. Сьогодні ми з вами познайомимося з таблицею множення на три. Але спочатку розглянемо суму. два додати два і додати два буде дорівнювати шість. Цифру два додавали три рази. Отже, два помножили на три буде дорівнювати шість. три додати три додати три буде дев'ять. Цифру три додавали три рази, замінюємо на множення. три помножити на три дорівнює дев'ять. Цифру чотири теж додавали три рази. Ми знаємо, що чотири додати чотири додати чотири буде дванадцять. Замінюємо суму на множення. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. шість. шість помножити на три буде вісімнадцять. сім помножити на три буде двадцять один. вісім помножити на три буде двадцять чотири. дев'ять. дев'ять помножити на три буде двадцять сім. Ось ми з вами і познайомилися з таблицею множення на три. І нам лисичка-сестричка радить. Раджу вивчити таблицю Результати таблиці множення на пам'ять. Отже, поставте відео на паузу та прочитайте таблицю декілька разів вголос і запам'ятайте її. Вирази номер п'ятсот вісімдесят дев'ять. Ми вже з вами вивчили табличку множення на три, тому ви можете виконати це завдання самостійно. Запишіть у зошити вирази, знайдіть їхнє значення та згадайте переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Щоб нагодувати мавпеня бананами, запишіть у зошит через кому відповіді таблиці множення числа три. А ми знаємо, що відповіді в таблиці збільшувались на три. Наприклад, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять. Запишіть ці числа через кому та прочитайте їх. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ви вірно виконали завдання, а мавпенятко отримало банан. Молодці!
Завдання п'ятсот дев'яносто. Зі скількох квадратів складається кожний прямокутник? Розглянемо перший прямокутник. Три кубики брали шість разів. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. Отже, у цьому прямокутнику вісімнадцять кубиків. Розглянемо інший прямокутник. По шість кубиків брали три рази. шість помножити на три також буде вісімнадцять. Отже, три помножити на шість буде дорівнювати шість помножити на три. Згадаємо переставний закон множення. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Задача п'ятсот дев'яносто перша. По вулиці їде три маршрутки, по вісім пасажирів у кожній. Скільки всього пасажирів їде в цих маршрутках? Це проста задача на одну дію. Скільки їде маршруток? Три. А по скільки пасажирів у кожній? По вісім. Як дізнатися, скільки всього пасажирів їде в цих маршрутках? Поставте відео на паузу, запишіть задачу в зошит, потім звіримося.
Зверніть увагу, вісім множили на три, тому що було три маршрутки і в кожній по вісім пасажирів, тобто число вісім додавали три рази. Молодці, задача розв'язана. Задача номер п'ятсот дев'яносто два. Читаємо та уявляємо задачу. Це задача складена, вона на дві дії. Оленка купила три листівки по дев'ять гривень кожна. Продавцеві вона дала п'ятдесят гривень, яку решту отримала дівчинка. Проаналізуємо задачу. Дайте відповіді на запитання. Скільки Олена купила листівок? Скільки коштує одна листівка? Скільки грошей Оленка дала продавцеві? Що запитують у задачі? Чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання? Ні, не можемо. Нам треба спочатку що дізнатися? Скільки Оленка заплатила за три листівки. В першій дії дізнаємося. А потім те, що дізна... А потім від п'ятдесяти гривень, які Оленка дала продавцеві, ми віднімемо те, що коштують листівки, і дізнаємося, яку решту отримала дівчинка. Знайдіть у задачі слова, які допоможуть нам записати скорочений запис. Купила, дала, отримала. Перевіряємо задачу. Завдання п'ятсот дев'яносто третє. Знайди периметр п'ятикутника. Пам'ятаємо, що додавши довжини всіх сторін многокутника, ми обчислимо периметр. Отже, виміряйте всі п'ять сторін п'ятикутника, додайте і дізнайтеся, який периметр п'ятикутника. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Перевіримо. Периметр п'ятикутника дорівнює десять сантиметрів. Молодці! Вирази номер п'ятсот дев'яносто чотири запишіть у зошит та знайдіть значення. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Завдання п'ятсот дев'яносто п'яте та завдання п'ятсот дев'яносто шосте виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Зошит, сторінка сорок шість. Завдання перше. Доповни умову задачі та розв'яжи задачу. Завдання друге. Обчисли. Завдання третє. Запиши пропущені числа. Ми з вами вже знаємо табличку множення, тому з цим завданням ви справитесь легко. Завдання четверте. Порівняй. Щоб порівняти вираз із числом, треба спочатку знайти значення виразу і порівняти з числом. Потім поставити знак більше, менше або дорівнює. Завдання п'яте. З'єднай вираз із його значенням. Наприклад, два помножити на три буде шість. три помножити на два також буде шість. Тут використаний переставний закон множення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!